9 долгих лет я ждал этого момента. Я думаю, все мы ждали, что мы выйдем на это поле и будем побеждать, как мы побеждали всегда. У «Металлиста» стоит одна задача. Это Еврокубки, Премьер-лига, трепещи. Европа, Европа, жди нас. Мы обязательно будем там. Нас ожидают интересные трансферы. Мы подписали центрального нападающего обалденного. Металлист! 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 9 долгих лет я ждал этого момента. Я думаю, все мы ждали, что мы выйдем на это поле и будем побеждать, как мы побеждали всегда.
What the hell? Oh my God!
Тож Шахтар на характері переміг у чемпіонаті України. Ніхто на них не ставив перед сезоном, бо усі думали, що Динамо на сигареті візьме трофей. Але трапився ефект Луческу. Ніхто не ставив на Шахтар і після першого кола УПЛ, бо Дніпро з Довбиком, Піхальонком та суддівським корпусом показали досить міцний та неочікуваний результат. Але у кінцівці сезону, як то кажуть, за що боролися, на то й напоролися, бо в останніх матчах судді допомагали вже донецькій команді. Також донечан звинувачують у тому, що вони платили клубам гроші за те, щоб вони грали на полі Шахтаря, щоб бідолашні гравці таки не виснажувалися у дорозі.
Суб'єктивні причини. Я хочу навіть об'яснити це, я не боюся. У нас є два автобуса БОВА, один з яких там дійсно на ісході коробка, і для того, щоб зробити цю коробку, вона робиться тільки во Львові. А для того, щоб робити цю коробку, треба поїхати, оставити мінімум на неділю автобус. От ми і попросили самі Шахтар, щоб ми приїхали на рух, поставили автобус, пожили там неділю, його відремонтують, і ми потім спокійно поїдемо на ньому додому.
Але врешті-решт переможців не судять. Чи судять? Ну якщо судять, то судять досить лояльно. У кваліфікацію до Ліги чемпіонів з другого місця турнірної таблиці йде СК Дніпро 1. Я вже не можу дочекатися жеребкування і того, як європейські ведучі жеребкування будуть називати команду СК Дніпро -1. Довбик так і не побив рекорд результативності Мхітаряна, та й в цілому дрався СК Дніпро 1 краще, ніж грав. Провал Дніпра 1 можна пов'язати з тим, що у них відсутня позиція воротаря. Так чи інакше, бажаємо СК Дніпро 1, щоб вони програли кожен матч кваліфікації та щоб вилетіли геть з Єврокубків ще влітку, щоб Коломойський закрив цю квазі-команду.
Да, ебать его в рот, блять, сука.
До речі, одна квазі-команда вилетіла і, схоже, усе йде до її закриття, але про це дещо згодом.
Зоря була найсимпатичнішою командою протягом усього чемпіонату. Нідерландський тренер Ван Леувен приніс Зорі досить атакуючий футбол. Кожен матч луганчан було цікаво дивитися, але і вони не без гріха. Перемагаючи 3-0 Минай у останньому турі, вони випустили Мішньова на поле у кінцівці зустрічі, але він був не заявлений. Таким чином, Зорі мала б бути присуджена технічна поразка. Можливо, клуб пішов на такий крок, щоб посісти не друге, а третє місце, бо друге місце не забезпечує єврокубкову осінь, бо там треба буде пройти жорсткі три раунди кваліфікації Ліги чемпіонів, в той час як з третього місця тільки один раунд кваліфікації Ліги Європи та у випадку вильоту гарантоване місце у Лізі конференцій. Але без паніки. Схоже, що почесний президент Зорі Євгеній Борисович Геллер все порішав, і Мішньова дописали у заявку після гри. Але Зорі це не допомогло, бо Дніпро 1 таки здолав Кривбас та зайняв друге місце. Ну і головне відкриття сезону – це, звісно ж, Динамо Київ. Команда, яка до третього туру УПЛ займала чисте останнє місце турнірної таблиці. Команда показала характер та вийшла на чисте четверте місце, яке надає їм місце у кваліфікації до Ліги конференцій. Вболівальники, мабуть, дуже вдячні великому тренеру Мірча Луческу та почесним президентам. Бо ж Ворскла йде до кваліфікації Ліги конференцій. Вони перемогли 8 з 11 останніх матчів УПЛ та заслуговують на це місце. А от хто не заслуговує на це місце, так це Олександрія. Вони звільнили Юрія Гуру, який набрав більшість очок Олександрії у сезоні. І все заради неперевершеного новатора, який мав би принести у Кіровоградську область сучасний футбол. В результаті Ротань забив болт на Олександрію і почав тренувати дорослу збірну України до 21 року, ну і тільки після цих команд у пріоритетах Руслана йшла Олександрія. Таким чином він показав жахливу гру зі збірною та зробив неможливе, не вийшовши у єврокубки з Олександрією. Вундеркінд тренерського ремесла видав 11 нічиїх з 17 матчів. Також він відзначився історичним досягненням. Він переміг команду англійської прем'єр-ліги, а саме Брентфорд, за збірну України. До цього такого не робив ніхто. Так що це просто оплески, це браво.
Ну і найцікавіше – зона вильоту. Верес буде грати у стиках з Металургом Запоріжжя. Всі не вірять у доблесних вихідців з батьківщини козацтва та кажуть, що Верес переїде Металург. А от я думаю, що запорожці відправлять Верес у першу лігу. І тоді Трендець буде знімати про заруби проти Скорука з Томаківки, розповідаючи про концептуальний розвиток клубу та покращення бренду Вереса на всеукраїнському рівні. Думаю, гравці першої ліги зацінять новий стадіон у Рівному.
Просто. Да, блядь, Верес оце як помолитись нахуй, так вони перші. Як грати в футбол, так все. Я не розумію, ну як, що це таке, блядь? Зато ікони, блядь, в гетри сують, єбать. Хлопці, блядь, які нахуй ікони? До психолога треба йти, блядь, а не до батюшки, блядь, в церкву.
Герой сучасної України Олександр Поворознюк, який своїми промовами легалізував лихослів'я на державних каналах та за сумісництвом президент Інгульця, вже з відремонтованою коробкою передач готовий їхати до першої ліги. Бездарна гра у другій частині сезону призвела до такого результату. Інгулець буде грати у перехідних матчах. Їм предстоїть зустрітися з гравцями Лебединського насіннєвого заводу, скорочено ЛНЗ. Ну і нарешті ми дійшли до Металісту. Металіст вилетів напряму з передостаннього місця. Був замішаний у неодноразових скандалах з договірними матчами. По ходу сезону став фарм-клубом Дніпра-1 та віддав туди усіх провідних гравців. Саме таку участь має клуб людини, яка напередодні війни вбила людину, керуючи машину у нетверезому вигляді. Людини, яка на наступний день після цього втекла до Англії, списуючи усе на те, що у нього якась термінова зустріч. Що тут казати? Обалденна команда, обалденний президент, обалденний результат. Також усіх вітаю з вильотом ФК Львів. Вони потрапили до вищої ліги шляхом віджимання усіх прав на ФК Верес і зайшли до ліги неспортивним шляхом. Тож багато уваги не хочу приділяти цьому клубу, бо у нього немає ні традицій, ні фанатів. Таким був сезон 22-23. На диво, на диво, він видався цікавим та навіть дав для когось надію на світле майбутнє.
Cash flow.
Але не тіште себе примарними мріями.
All the way turned up on these hoes, Roscoe Dash In Forgiatos, drilling shit like Chicago.
Наш чемпіонат буде таким, яким ми його любимо.
This semi-auto, pop his ass like a bottle. Sipping Moscato, bullin' with bunch of models. Beat your ass, beat your ass, Taekwondo. Like a light, like a light, bitch, I shine ho. I'm getting paid, but you will not get a dime, ho. Yeah.